Я вас вітаю, мене звати Карина, я ведуча новин, а фахівці ще яких спеціальностей працюють на нашому телеканалі, ми вам зараз покажемо і розкажемо. Будь ласка, проходьте.
Хто в дитинстві не мріяв опинитися у світлі софітів та побачити, що ж по той бік телеекранів? Така можливість з'явилася у маріупольських дітлахів, які тепер проживають в Кривому Розі та відвідують центр «Я Маріуполь». Малеча змогла на кілька годин поринути в телевізійне життя. Знайомство розпочали, звичайно, що із святині кореспондентів ньюсруму. Саме тут журналісти і створюють свої матеріали.
Наша робота кореспондентів, вона полягає у тому, що ми, власне, виїздимо на місце подій, дізнаємося інформацію стосовно того, що там трапилося, що там відбувається. Цікава робота наша, скажімо так, доволі цікава, іноді захоплююча дуже, особливо останнім часом, звісно.
Щоб написаний текст ожив та зазвучав вже з екранів, кореспонденти його начитують, а звукорежисер додає трохи магії, аби він був без будь-яких зайвих шумів та глядачам було приємно переглядати сюжет. Цей процес також досить кропіткий, і дітлахи самі в цьому переконалися.
ЗСУ і вуличні художники. 28 серпня у Металургійному районі на стінах ДМІСУ з'явилося патріотичне графіті, присвячене Збройним силам України.
Ще одне важливе місце на каналі – ефірка. Саме звідси ведуться всі трансляції випусків новин та інших програм Першого міського. Безліч моніторів, кнопок та іншої техніки. Аби це справно працювало, за цим всім ретельно слідкують справжні професіонали.
Ось тут сидить головний режисер, тут помічник режисера, це пульт управління звуком, тут звукорежисер.
Нічого собі.
І там знаходиться випусковий відповідальний, який все пускає в ефір.
Ого, чорна вода.
Після багатьох етапів написання, начітки та монтажу тексти нарешті і перетворюються в повноцінні сюжети. А далі вже глядачі їх бачать в випуску новин.
Це наша студія, тут у нас записується програма та читаються новини.
Робота ведучих також непроста. Аби вірно прочитати текст суфлеру, потрібно мати не лише чітку дикцію, але й бути уважним та розуміти, яку новину ти доносиш до глядачів. Тож дітлахи приміряли на себе і таку роль.
Тиші заснула машина там, де палас шиншина, там, де палає шиншина, вже дорогорає долина.
Палає.
Нічка шипшину торкнула, пальчик шипом кольнула. Обережний хитрий
Лис.
лис.
Діти від екскурсії залишилися в захваті. Камери, мікрофони та інше телевізійне обладнання, на яке вони не лише могли подивитися, але й доторкнутися, викликало справжню цікавість.
Я увидел очень много, как монтируют, рассказали о первом городском телеканале, как они работают, показали гримерку Еще много всего. Мне очень все понравилось.
Наразі Перший міський у зв'язку з війною не проводить масові екскурсії для малечі, що раніше були традиційними, але подеколи ми готові робити винятки для дітлахів з числа ВПО, щоправда, для груп не більше з 5 осіб і виключно за попереднім записом. Зробити це можна, зателефонувавши за номером редакції, що зараз ви бачите на своїх екранах. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв, Максим Мурашов, Перший міський.